У Японії, в одному селищі неподалік столиці, жив старий мудрий самурай. Якось, коли він вів заняття зі своїми учнями, до нього підійшов молодий боєць, відомий своєю грубістю та жорстокістю. Його улюбленим прийомом була провокація. Він виводив супротивника з себе і, засліплений люттю, той приймав його виклик, робив помилку за помилкою і в результаті програвав бій. Молодий боєць почав ображати старого. Він кидав у нього каміння, плювався і лаявся останніми словами. Але старий залишався незворушним і продовжував заняття. Наприкінці дня роздратований і втомлений молодий боєць забрався геть. Учні, здивовані тим, що старий виніс стільки образ, запитали його: «Чому ви не викликали його на бій? Невже злякалися поразки?» Старий самурай відповів: «Якщо хтось підійде до вас із подарунком і ви не приймете його, кому належатиме подарунок? Своєму колишньому господареві», відповів один із учнів. Те саме стосується заздрощів, ненависті та лайки. Доки ти не приймеш їх, вони належать тому, хто їх приніс.